Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Окупанти поширюють фейк про Авдіївку. Бойовий командир розповів про масову мобілізацію. Є схема, як набрати води у Луцьку при можливому блекауті. Спершу про ситуацію на фронті. Окупанти проводять штурми Авдіївки з південного та північного напрямків, але без успіху. Нині росіяни не змогли здійснити жодного прориву. Заяви кремлівських пропагандистів про нібито прорвану лінію оборони – фейк, сказав голова міської військової адміністрації Віталій Барабаш. У зв'язку із загостренням ситуації збільшилась кількість охочих виїхати з міста та навколишніх сіл. Залишатися там смертельно небезпечно, бо російські ракети щодня руйнують домівки, ховаючи під руїнами мирних жителів. Ризикуючи життям, поліцейський екіпаж евакуював до безпечного місця семеро людей і їхніх домашніх улюбленців. Крім того, білі янголи доставили в лікарню непритомну жінку в критичному стані. Окупанти намагаються взяти в оточення Куп'янськ-Вузловий. Це стратегічна залізнична розв'язка, за яку ворог намагається вхопитися, тому наносить ураження по переправах, по всіх об'єктах, що можуть відрізати військових від Куп'янська-Вузлового. Сьогодні росіяни двома ракетами вдарили по Запоріжжю. Одна з них влучила по території підприємства. Пошкоджені будівлі та школа поруч. У вогні сьогодні і Херсонщина. Ворог вдарив по одному з пожежних підрозділів Де Ес Ен Ес. В результаті авіаудару пошкоджено покрівлю та скління вікон будівлі пожежної частини. Росіяни намагаються перевірити нашу Пе Пе О і знайти незахищені напрямки. Вороги почали виготовляти безпілотники невстановленого виду, для яких використовують двигуни з китайського інтернет-магазину «Аліекспрес». Таких висновків дійшли українські військові, розбираючи та аналізуючи уламки російських дронів «Газонокосарок», про що повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Нові дрони можуть використовуватись як фальш-цілі, розвідувальні дрони або бойові. Частина з них запускаються, щоб спровокувати роботу засобів Пе Пе О для визначення їх місця знаходження. Потім за такими напрямками запускаються або шахеди, або ракети. Контррозвідка Ес Бе У знешкодила агентурну групу Еф Ес Бе, яка шукала танки «Абрамс» під Авдіївкою. Зрадниками виявилися двоє мешканців Покровського району Донеччини. Чоловік та жінка діяли окремо один від одного, але замикалися на російську спецслужбу через одного і того ж зв'язкового з окупованої території.
Агенти Еф Ес Бе намагались виявити вогневі позиції української артилерії та маршрути руху бронетехніки, у тому числі танків «Абрамс». За скоєне колаборантам загрожує довічне ув'язнення. Важкі звістки з фронту. У волинських громадах сповістили про загибель ще двох військових. Віктора Войтка із села Серхів із Прилісненської громади Камінь-Каширського району росіяни убили дванадцятого жовтня під час бойових дій в Запорізькій області. Молодшому сержанту було двадцять дев'ять років. Він воював із травня. У полеглого бійця залишилися батьки. Також стало відомо про загибель двадцятишестирічного військового із Володимира Володимира Гулядинця. Він був капітаном. Загинув під час виконання службових обов'язків на Донеччині. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким захисників. Вічна пам'ять героїв. Петиція до Володимира Зеленського про демобілізацію військових після вісімнадцяти місяців служби набрала понад двадцять п'ять тисяч голосів. У тексті звернення до президента йдеться про те, що військовим, які знаходяться на фронті більш як півтори роки, потрібен відпочинок для відновлення сил, адже вони виснажені як і фізично, так і морально. Авторка петиції просить надати захисникам відпочинок хоча б на півроку чи рік та визначити терміни служби. Оскільки петиція набрала необхідну кількість голосів, тепер президент має розглянути її та надати публічну відповідь. Про те, що армії потрібне поповнення, говорять і військові. Ба більше, командир роти, яка нещодавно звільняла Кліщіївку, за масову мобілізацію в Україні. На його думку, вже невдовзі до війська змусять іти всіх, тобто пересидіти війну в тилу не вдасться нікому. Детальніше дивіться далі. В Україні необхідно проводити масштабну і навіть агресивну мобілізацію, вважає командир роти вісімдесятої бригади.
Здійснили на Бахмутському напрямку.
Рано чи пізно, переконаний військовий, служити зобов'яжуть усіх.
Був собі хто Ті, хто думають, що зможуть відсидітись там в глибокому тилу, пересидіти закінчення війни і потім вийти і розказувати, що він допомагав економічному фронту, купуючи каву і цигарки, так вже не пройде.
Повномасштабна війна вимагає такої ж повномасштабної мобілізації. Владислав Шевчук наголосив, що Збройним силам України катастрофічно потрібне підсилення. Ба більше, військовий не проти дій воєнкомів, які силоміць виловлюють чоловіків на вулицях і змушують їх ставати до лав Зе Ес У. Захисника це не бентежить, бо бажання захищати ухилянтів у воїнів немає.
Без жодного пострілу взяли вісім чоловік в полон. Я не бачу нічого поганого в тому, коли військкомати, представники центрів комплектації ходять і фактично ловлять за руки тих, хто повинні виконувати свій конституційний обов'язок. Не бачу нічого поганого.
Українці, які думають, що в їхній дім не прилетить, до них не прийде Росія, каже командир роти, помиляються. Адже армія Путіна показала, що може прийти куди завгодно. І думати, що ваш дім має захищати хтось інший, але не ви, теж помилка.
Якщо в ваш будинок заліз вбивця, він гвалтує ваших рідних, він вбиває когось з ваших рідних, він забирає все ваше майно. А ви, ховаючись на сусідній вулиці, думаєте, що ваш сусід з сусідньої хати піде і вирішить всі ваші проблеми і покарає цього вбивцю і гвалтівника, то це оманлива думка.
Якщо в Україні не оголосять примусову мобілізацію і військо буде неукомплектоване, українці ризикують лишитися без держави, вважає військовий.
Ми не зможемо звільнити ті території, які зараз ще тимчасово окуповані Росією. Ми повністю деморалізуємо ту армію в тому вигляді, яка наразі у нас є.
Претензії до тих, хто може, але не бере до рук зброю, захисник має. Але за те, що українці не поспішають і навіть уникають походу у військкомат, на думку командира, несуть відповідальність не лише громадяни.
Це недопрацювання державної пропаганди, це деякі недопрацювання в більшій мірі, не деякі, в більшій мірі центрів комплектації, які провалили мобілізаційний план, які знехтували людською ідейністю, мотивацією в перші місяці війни. Були так звані російські десантники з вісім теж має матеріально-технічну базу, яка
Владислав Шевчук впевнений, що найближчим часом влада оголосить про посилення мобілізації, бо це стане першочерговою умовою для перемоги над ворогом.
Сильний підрозділ пішов в цей швидкий контрнаступ.
У випадку тривалого блекауту лучанам роздаватимуть воду. Комунальники розробили схему роздачі питної та технічної води. На карті вказані точки розливу води у великогабаритну тару, а також у посудини обсягом до п'яти літрів. Більше п'ятдесяти літрів води можна буде отримати лише на двох вулицях Луцька – Дубнівській та Мамсурова. Менший обсяг роздаватимуть у кожному мікрорайоні міста. Адреси вказані на мапі. У Луцькводоканалі наголошують, така роздача води може відбуватися в умовах, коли електрики не буде більш як сорок вісім годин. Підготуватися до можливих перебоїв з подачею електроенергії, що спричинить зупинку водопостачання і водовідведення, варто вже зараз. Напередодні міський голова Ігор Поліщук просив усіх жителів громади за можливості підготувати запаси питної та технічної води.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Селищ міського типу більше не буде. Житель Ківерець попався у Луцьку з наркотою. У Луцькому зоопарку відхрестилися від лисиць на вулицях міста. Селищ міського типу більше не буде. Президент Зеленський підписав закон про дерадянізацію адміністративно-територіального устрою України. Згідно з документом, тепер усі населені пункти з компактною забудовою та чисельністю населення понад десять тисяч мешканців матимуть статус міста. До слова, міста, які не відповідатимуть цьому визначенню, знижувати у статусі не планують.
Навпаки, на сьогоднішній день ми будемо спостерігати збільшення кількості міст, не зменшення кількості міст.
Зміни не вплинуть і на статус міста Берестечка, одного з найменших в Україні. Населені пункти із особливим історичним значенням для регіону – виняток із нововведень.
Берестечко залишається містом через свій унікальний історичний статус, залишається і воно навіть не підпадає під жоден сумнів.
Ну а території, де є садибна забудова та мешкає понад п'ять тисяч жителів, вважатимуться просто селищами, а не ес ем те, як було раніше. Усе інше – села. Новинкою є термін «поселення». Це місце проживання людей за межами населених пунктів, яке не має сталого складу населення. Далі у випуску до рибної теми. Рибний патруль Волині натрапив аж на сім сіток мародерів. Виявили їх під час обстеження озера Оріхівське Самарівської громади на Ковельщині. На той момент у сітки завдовжки чотириста метрів піймалися і дика качка, і три щуки, та ще й карасі. Улов випустили у воду. За підрахунками рибпатрулів, невстановлений власник, якби попався, заплатив би за здобич на майже сімдесят тисяч гривень. Загалом за тиждень охоронці водойм викрили п'ятнадцять порушень. У Луцьку затримали жителя Ківерців із наркотиками і психотропами. У тридцятисемирічного чоловіка знайшли п'ятдесят грамів амфетаміну. Інші припаси лежали в автівці, зокрема готовий до збуту канабіс, поліетиленові пакети, ваги, банківські картки та інше. Згодом ще й з'ясувалося, що затриманий чолов'яга навіщось зберігає вдома гранату та ще й захоплюється вирощуванням конопель. Під час обшуку в його оселі виявили спеціальне для цього приміщення. Правоохоронцям довелося передчасно зібрати врожай із дев'яти кущів конопель та вилучити уже розфасований канабіс. Чоловіка збираються взяти під варту.
І ще до теми нарковикривачів. Він дуже енергійний, з ним легко працюється, а ще фанат своєї справи. Таку характеристику дає своєму напарнику кінолог Волинського прикордонного загону на ім'я Леонід. Напарник – це пес Гуді. Разом із чотирилапим прикордонник працює уже сім років. Про них стало відомо завдяки церемонії нагородження собак, що служать у секторі оборони і безпеки України. Гуді з Волинського прикордонного загону отримав почесну відзнаку в номінації «Пошук наркотичних засобів». Вівчарка тільки цього року винюхала у сімнадцяти випадках більш ніж тридцять кілограмів наркотиків, які подорожні намагалися приховано перевезти через українсько-польський кордон. У Луцькому зоопарку спростували підозри людей, що начебто містом бігають саме лисиці із зоопарку. Тамтешні працівники зауважують, що вже втомилися від звернень і дзвінків з проханням забрати тварину. З настанням холодів, кажуть, таких повідомлень ще й більше є. У зоопарку запевняють, наші лисиці не бігають містом. Кажуть, їхні рудохвості мешкають у вольєрах і усі на своїх місцях. Нагадують, лисиця – місцевий вид, тож її присутність в наших ландшафтах – це нормально. А той факт, що у місті з'явилися ці тварини, пояснюють просто. Лисенята, які підросли, ще шукають свою територію і можуть близько підходити до людей. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!